Закінчив ремонт двох апаратів Sanyo M X дев'ятсот двадцять і M R X дев'ятсот двадцять. Японський апарат, надписи ієрогліфами, європейська версія, надписи англійською. В апараті двохполосна акустика, вісімнадцять сантиметрів основні динаміки, п'ять сантиметрів високочастотні гучномовці. Частотна полоса магнітоли від тридцяти герц до чотирнадцяти кілогерц на звичайній плівці, п'ятнадцять на хромі і сімнадцять кілогерц в положенні метал. Це згідно характеристик. Ще відмінність полягає у радіоприймачі. Європейська версія радіо еф ем діапазон вісімдесят вісім сто вісім мегагерц, А М діапазон метрові хвилі та два діапазони коротких хвиль. Радіо перемикається тут і діапазони вибираються відповідно цим перемикачем. У японській версії тільки два діапазони еф ем А М, еф ем діапазон сімдесят шість сто вісім і А М діапазон то є середні хвилі. Також ручка настройки в японському апараті одинарна і в європейській версії ручка подвійна, що дозволяє на коротких хвилях точно налаштовуватися на частоту.
Всі інші клавіші, ручки, індикатори мають ідентичне призначення. Клавіша відкривання касетоприймача, вибір семи пауз для пошуку пісні, вмикається цією клавішою пошук, мікшування з мікрофоном додатковим, рівень регулювання рівня запису в ручному режимі, в автоматичному апарат сам все робить, тонкомпенсація або loudness, вибір діапазонів, гучність, баланс, високі частоти, низькі частоти, кнопка увімкнення. Якщо користуватися магнітофоном, то вмикати не потрібно. Підсвітка. Її можна заблокувати, постійно буде світити. Вид роботи моно, стерео, розширене стерео, вибір плівки, нормальна, хром, метал, три види плівки, шумоподавлювач Dolby, включено, виключено, і функції касета, радіо, програвач і лінійний вхід. Два індикатори рівня сигналу. В режимі радіо лівий індикатор показує напругу живлення, правий показує точність налаштування на частоту станції. Японська версія. Той самий регулятор рівня мікшування, регулятор рівня запису, ручний, автоматичний, Тонкомпенсація, вибір діапазонів роботи радіоприймача, гучність, баланс, тембр, низькі, високі, кнопка ввімкнення, кнопка підсвітки, режим моно, стерео, розширене стерео, три типи плівки. Ну, оскільки ієрогліфи, то треба собі це запам'ятати. Шумоподавлювач Dolby, вид роботи касета, радіо, програвач, лінійний вхід. По дві антени мають. Прийом прекрасний. На задній частині, на верхній точніше, вхід мікрофонів додаткових, антени, вхід програвача, лінійний вхід, лінійний вихід, зовні, вихід на зовнішні динаміки. Аналогічно в японському апараті ті ж самі гнізда, входи і виходи. Європейська версія має шкалу світлу, і японська версія має темну шкалу. Підсвітка в обох апаратах зелена, зеленого кольору. Це оригінальна підсвітка фабрики. В японській версії підсвітка виглядає ось таким чином. Цікавіше, ніж в європейській. Ось так виглядає в приглушеному світлі. Зараз трохи послухаємо.
Байрактар.